Вітаю в райському садочку. Давно ми не робили недільне відео без монтажу. Саме сьогодні є сенс. Сьогодні неділя, перше жовтня. Україна вітає своїх захисників і захисниць. Приєднуюсь, низько вклоняюсь до землі. Дякую за щастя бути живою, ще й працювати, вирощувати квіти, прикрашати до перемоги нашу країну, щоб гідно зустріти наших героїв з перемогою. Друзі, сьогодні на, цьо, на цій діляночці а, покажу вам, трошечки ось приїхало у нас новиночок. Ті, що цвіли гортензії у нас на продаж, вони вже відцвітають. Але поки що не обрізаю квіти, лишаю клієнтам при продажі показати, яка велика квітка і яке велике суцвіття. Почнемо з цього краєчку. Тут у нас приїхала квітуча пінкачу перше жовтня. Повторю, <laughs> наголошую. Це спеціальна обрізка, щоб на осінь були, був товар квітучий свіжими квітами. Пінкачу гарні, всі гарні, всі квітучі. Жовтень у нас зазвичай ще не та взагалі не морозний у нас жовтень, тому будете ще насолоджуватись. Ой, такі класні, такі щільні суцвіття. Тут дивлюся, взагалі якісь видовжені. Ця повні, в цьому, ось, ось це суцвіття в повному розпуску теж таке цікаве. Так, що у нас тут є? Тут комусь фоткала скайфольчики. Бачите, які видовжені. Справжній скайфол у райському садочку. Рубі Анабель треба перевіряти. Її добре купують. Можливо, вся вже заброньована. Це у мене залишки гарнету. Два гарних саджанці. Так, тут у нас дуже класні сосни, хампі. Ще є трошки барбарису Orange Ice. Це похироплідник без назви. Класний, такий темний, ніби у ті, що зараз приїхали дорогущі новинки. Слухайте, ну колір дуже гарний, темний листочок. Це у нас колоновидне гінго. Їх у мене два штучки ще. Тут свіженька висадка. Цей сорт, цю гортензію ми висадили вже ближче до осені, тому продаватися буде наступного року. Тут молоденькі саджанці у ящичках. Дуже гарно, мені подобається, як росте сам кущ. Не хочеться вам бур'яни показувати, вибачайте.
Так. Ось Milk and Honey, він дуже розгалуджений. Я йому нічого не робила, не обрізала, а він реально, як і пишуть, що він рясно квітучий за рахунок того, що е, розгалудження куща сильне. А ось тут у мене ще зацвіла. Це із партії ті, що були трьохрічки, їх влітку розкупили. Розцвіла новиночка, супер класна, насичена. Бачите, вона починає своє цвітіння білим, переходить через рожевий, прямо який показовий кущик. <laughs> І дуже-дуже насичений малиновий. Це Living Little Rosy, манюнечка, карликова, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. У мене тут десь сорок сантиметрів. На продаж зараз молодші кущики, молоденькі отакі. Півтора-літровий горщик. Це двохрічечка, це, ну, це молоденький кущик, він цвістиме наступного року. Так що і на сайті вона є. Так, що у нас тут іще є? Тут у нас Little Angel пухіроплідник. Тут у нас ще стоять графіті. Графіті в цьому році порадував дуже крупною квіткою, крупним суцвіттям. Він теж рожевіє. М-м, як троянда пахне. Так, далі у нас ще є оцей вищий. Бачите, графіті, він на голову нижчий, а вищий у нас Геркулес. Ось так. Геркулес із цієї партії сортів а, найменше. Так. Ну, це, мабуть, Геркулесик теж пізнє цвітіння видав. А тут у нас високоросла, високоросла Фрейс Мельба. Вона зубастенька, вона із бордових сортів найяскравіша. З цієї сорти теж можна подивитися, хто тут є. Ось у нас розцвітає маршмеллоу, це великі кущі, п'ятилітровий горщик, вся ще буде цвісти. Питайте, замовляйте. А, великі дорослі кущі, два способи обрізки. От трошки нижче, десь середина куща, половина куща обрізала, то зацвітає, мені подобається як. А ось тут кущі три я обрізала високо, під квіткою одразу зробила надріз. Ну таке, гляньте. І вона навіть не встигає за тим кущем, який був нижче обрізаний. Теж окремо про обрізку, якщо встигну, бо з поливами і з посилками е, не встигаю я такі відео докладні робити, поки що так, все на бігу. Е, хочеться зняти вам відео, розказати висновки. Ну, в принципі, тут коротко. Кому цікаво, хто розуміється, той <laughs> зрозуміє. Так, куди далі підемо? Це у мене в ґрунті не обрі... О, це теж для експерименту. Не обрізаний марш... маршмеллоу. Це так, це маршмеллоу. Велике-велике суцвіття має.
І ось він зараз буде розцвітати. Ану, тіньочок зробимо. Ось такий він ніжний. Бабльгамчики, вони темніші. Так, тут у нас стоять з величезними суцвіттями анди. Далі цікава така, вже набирає якогось кольору, нового відтінку перлинка фестивалю. Малинова Лідія там виглядає. Так. Гортензії, гортензії, але ж у нас іще хвойненькі є. Дивіться, яке диво. Я так люблю цю, дуже люблю цю сосну. І собі теж висадила на задній план, там у мене в дальньому кутку ділянки. Значить, це у нас сосна Веймутова, гла... ну да, Веймутова, е... не глаука, це фастіжіата. Це колоновидна форма. Вона має бути вущою за звичайну форму, вущою, вузькою, високою. Класно. З однієї мутовочки по п'ять голочок. Коніка Десембер не вражається кліщом, не любить він її, але я все одно профілактично обробляю. Дуже класні, густі конколорочки, це ялиця одноколірна, ялиця Ебіс Конколор, а сорт Хексі. Це у мене такі здоровенні вже, дуже великі томпа ялиночка. Так, уже восьма хвилина пішла, мабуть, на сьогодні закінчимо. Покажу вам тут на, на доріжці виставила загорати. Голд кончики. Це ялівець колоновидний карликовий, він має бути жовтим, тому виставили зараз на сонце. Навесні то точно буде жовтий, а тіньовку ставлю. А, це клумба з хостами, тут вони у мене завжди. А, це класна дуже вейгела. Чорний лист і білі квіти. Black and white сорт. О, а це хто? Hello! Привітай наших захисників. Ні, кажи, я сам такой, мене вітайте. <laughs> Так, а тут у нас із нової поставочки хіномеліси. Ну, дуже класні. Не знаю, куди собі втикнуть. Так хочеться цей хеномеліс. Ці, я їх там обізвала в Фейсбуці камеліями. Камелія у нас не зимує, тому як аналог або заміна можна такі хеномеліси висаджувати. Три сорти. Pink Storm, Scarlet Storm і Orange Storm. Дуже класні, метрові такі. Так, ну, я думаю, на сьогодні вистачить. Щось ще цікаве вам буду показувати. Всі товари на сайті. Багато чого ще є, але деякі позиції під кінець року закінчуються. Звертайтесь, замовляйте. Зі святом, захисники, дякую вам за життя. І сьогодні тихо.